Слава Україні і слава бійцям ЗСУ, які наближають перемогу, а також слава командирам, які бережуть своїх бійців. Продовження теми про зменшення або уникнення взагалі втрат на фронті і збереження життя бійців. Сьогодні хотілося б зосередитися на темі технічного забезпечення. Я не є фахівець великих технічних параметрів і взагалі бойової техніки. Я більше фахівець по морально-психологічному забезпеченню і забезпеченню життя і здоров'я людей як головної задачі, тому що є служби, які відповідають за збереження життя людей. Це медична служба, психологічна служба. Там. А є команди, командири, командувачі, штаби, які відповідають за результат, за, наприклад, взяття позицій, просування, наступи і контрнаступ. Ви знаєте, коли у нас в одних є завдання щось робити, незважаючи на наслідки, то це буде нагадувати нам Росію. Якщо ми не Росія, ми повинні думати про те, що життя людини в Конституції написано є головною цінністю. А головною, значить, на другому місці стоїть результати боїв, наступів. Почекайте своїми наступами. Чому? Тому що є два варіанти: оборонний і наступальний вид. І якщо для наступу у нас немає штурмової авіації, немає тих А-10, Тандерболтів і інших сушок, то значить треба доповідати, немає засобів для наступу. І натовські генерали це знають. Без переваги в повітрі, без дронів, без штурмової авіації нічого не буде. Тому треба робити оборонну стратегію і думати про збереження ветеранів, людей, які вже навчені, а не кидати на м'ясо, як це роблять деякі комбати. Тому про штурмову авіацію і дрони вже всі це знають, але дивіться, скільки є засобів, які зберігають життя людей, і їх якби на постачання армії не завжди вони є на озброєнні стоять, не завжди укомплектовані, а мабуть, взагалі не укомплектовані більшість бригад. І сьогодні я би хотів перерахувати, а потім сказати про те, де їх взяти і як це зробити. Перше, це джипи, засоби перевезення до лінії зіткнення, з лінії зіткнення, евакомобілі або засоби перевезення БК і людей. Друге, це не тільки квадрокоптери, а аеророзвідка, наприклад, Лелека, Лелека 100, які роблять вже на рівні батальйона чи бригади далеку, більш глибоку розвідку, і їх важко і нереально збити. Забезпеченість в кожному батальйоні і роті я не знаю, але я вважаю, що вона аеророзвідка така має бути 100% в кожній роті, у кожного командира роти. Далі, радіоелектронна боротьба, РЕБ, це от антидронових рушниць, 100% забезпечення кожного сержанта для свого відділення. І РЕБ, великі реби, які глушать їхні орлани для рівня, хоча б рівня роти, може навіть батальйон. Далі. Засоби радіоелектронної розвідки. Україна, до речі, в цьому мала паритет з росіянами на початку війни, не знаю, як зараз. Радіоелектронна розвідка через кожний там кілометр 2-3 має стояти. Коли я зараз буду називати ці якісь свої міфічні уявні цифри, це все приблизно для того, щоб зрозуміти, що хотілося би, а цього немає, і воюємо тим, чим є. Але я вертаюся, що для збереження життя людей на фронті нам треба, щоб це було, а не те, що є, і чим давайте пішли вперед, хватить вже вам цього хватить. Наступне, протиповітряна оборона в достатній кількості. Знову таки, вона повинна збільшуватися точно так, як в російській лінії оборони там тої Суровікіна стоять, вони там через кожні скільки кілометрів. У нас набагато рідше стоять системи ПВО і набагато ближче бачать. Далі, мінні поля, зуби дракона, лінія Суровікіна, яку нарешті почали наші щось там мурувати, і начебто бетономішалки поїхали туди, на фронт. Не знаю, не бачивши. Наступне. Доти, довготривалі вогневі точки. Доти, дзоти. Це бункера, бетонні бліндажі і капсули металеві, які заривають землю, щоб не обвалювалася земля, не засипала бійців і взагалі не дерев'яні перекриття бліндажа. Далі, оптика. Ми всі знаємо про тепловізори, які один на 50 людей, один на 100 людей. Відеокамери, мобільні пункти спостереження. Ті, що прикордонники використовують, і решта відеокамер, щоб не посилати бійця, щоб не піднімати голову, зайвий раз не вилазити. Це теж коштує грошей. І на кожну позицію, на кожний взвод має бути. Далі. Евакомобілі, які треба негайно, або засоби евакуації поранених. Ми бачили, як людей тягнуть на руках, на ношах. Був відео, його видали з інтернету, тягнуть вбито по снігу, просто причепивши до машини в якомусь мішку. Це ганьба. Ганьба медичній служби України, медичних служби Збройних сил України. Тому хтось, волонтери придумують баги, придумують електроноші для того, щоб були евакомобілі. Наступне, для того, щоб кулеметника нашого зберегти, вже з'явилися турелі, дистанційно керовані кулемети, такі як Стугна дистанційно керовані. Їх теж на це треба гроші і їх треба виготовляти в великій кількості.
І я вже не кажу про снаряди і міни, яких інколи не вистачає, щоб просто зупинити штурм, наступ їхніх піхотних підрозділів. А міни і снаряди українські заводи можуть точити, не знаю, можна в приватних майстернях виточувати. Тому я хотів про це що сказати, які зараз це все, якщо порахувати в грошах, це величезна сума грошей. І ви скажете, а де ж їх брати? Ну, по-перше, у нас в Міноборони є яйця по 17 і решта грошей. По-друге, у нас митниця, це Клондайк, такі, як Євген Плінський, розказали вже не одну історію, скільки мільярдів гривень Україна не бачить на митниці. І всі ці корупціонери, митники і судді, ідіоти просто, могли би задонатити хоча б половину украденого, ну хоча б 30% для того, щоб на суді сказати, а я волонтерив на ЗСУ, я не просто крав. Ні, падлюки настільки беруть і гребуть. Тому гроші, якщо ви вийдете зараз у обласні великі міста, Одесу, Дніпро, Київ, і ви побачите, скільки дорогих машин і як працюють ресторани, ви знаєте, що гроші є і у судді, якого пенсія там під 100 тисяч, і гроші є в інших бізнесменів, які щось не хвилюються, що сюди до їх міста прийде Путін. Тому гроші хай собирають. Генштаб повинен заявити про цю проблему, що в нас не вистачає другого бюджету Міноборони. І після цього ми можемо говорити, що всі ці засоби технічного забезпечення є для того, щоб зберегти життя бійця.